Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура в вигляді ракети. Наше завдання – перемістити три сірнички, щоб наша ракета рухалась в іншу сторону. Це досить-досить простенька задачка на логіку, з нею справляються усі діти, усі дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички так, щоб наша ракета рухалась в іншу сторону. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, наша ракета рухається в іншу сторону. Задачку вирішено, головоломка вирішена.